Мультифункціональний простір, різні можливості, рівні права для дітей з особливими освітніми потребами відкрили на базі загальноосвітньої гімназії №24. Простір розташований в укритті і поділений на три зони – навчальну, ігрову та кухню, розповіла Суспільному голова громадської організації «Вінниця Даун Синдром» Наталя Косніцька. Приміщення надала міська рада, ремонт зробили за кошт благодійників, каже Косніцька.
Зараз він більш такий дитячий, тому що у нас діти з першого по четвертий клас, все ж таки, давайте говорити, що вони діти. В майбутньому, сподіваюся, коли діти будуть вже дорослішати, ми будемо трохи його трансформувати, адаптувати під соціально-побутове орієнтування, під рядове навчання з подальшим профорієнтуванням.
Перше заняття у просторі з української мови. Педагог Олена Голубєва каже, вчать правопис.
Хтось вже пише і читає письмовими, а хтось голосні осилив, і це теж класно. Це забирає набагато, ну, багато досить зусиль, щоб дитина змогла подивитися на дошку, знайти то саме в книжці, зробити вправу по голосовій інструкції.
Букву «Ю» у зошит пише 10-річний Артем. За старання вчителька його хвалить. Це, каже Олена Голубєва, обов'язково.
Молодець, але дивись, не вилазимо за лінію. Старайся бути в межах лінії, добре?
Присутня на занятті і мама Артема Ірина Ханікова каже, відвідування простору дасть можливість її дитині соціалізуватися та покращити знання.
Зробили цей простір, <laughs> прикладали свої зусилля, тут самі малювали ці стіни. Артем задоволений, він дуже любить ходити до цього класу, він дуже йому подобаються ці діти, вони його друзі, він так і говорить, це мої друзі.
Наразі центр відвідує 9 дітей із синдромом Дауна. Українську мову, математику та читання проходять за новою програмою, адаптованою від соціальної освіти «Радість», проєкту «Перспектива 21 на 3» та «НУШ», каже Наталя Косніцька.
Тут ми вкладаємо нові методики, які можемо вводити для найкращого досягнення результату цими дітьми, тому що і це ми накладаємо на програму НУШ загальноосвітньої школи, щоб поєднати найкращі риси у спеціалізованої освіти і інклюзивної освіти.
Мультифункціональний простір, різні можливості, рівні права на базі Вінницької гімназії працюватиме тричі на тиждень. Тривалість заняття – 2 години. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.